Три, чотири, п'ять. А, ти мене фоткав.
Цвях нашої програми – це е, фільм, чи то спроба такого фільму, мультфільму, комікса. Ми ще так і не знаємо, як його правильно називати. Конотопська битва. Історія російсько-московсько-української війни тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Я маю на увазі, звичайно, битву, тому що сама війна тривала довше. Якщо сьогодні не, не виробляти патріотичні фільми і не показувати їх молодим людям, то післязавтра з цих людей, ви самі розумієте, виростають тітушки, гопніки, сепаратисти, терористи і так далі. От це вони відділяються. От такі люди відділяються потім в, від України, вони створюють Донецькі Народні Республіки, вони створюють Луганські Народні Республіки і так далі.
Переддень руїни. Країною мав керувати король, якого обирав парламент – Сейм, що складався з представників послів від усіх провінцій. У військовій історії шальки терезів працюють дуже чітко. Виграє сильніший. Під Конотопом козацьке військо та держава довели це своєю перемогою.
Покажіть на карті Європи хоча б одну державу, хоча б один народ, якої було б добрі сусіди. А, ну, це ні, фантастика, такого не буває. Для чотирнадцятирічного хлопця чи дівчини картинка може більше важить, ніж текст. От. Тому вирішили, що, значить, це буде мульт, не мульт, комп'ютерна гра, не комп'ютерна гра, але, але відеоурок, який не був би статичним.
Відеоурок. Відеоурок. Віце-президент Академії керівників шкіл України з міста Донецька. Це школа номер двадцять, і Інні Іванівні ми ставили запитання. І часто не були ні разу на Донеччині і не знають взагалі нічого про цей край, а тільки вірять пропаганді. Негативній, всякій, там, різним інсинуаціям, махінаціям і маніпуляціям.
Мы себя никогда в отрыве от Украины и не Украиной не чувствуем. Речь идет о том, насколько Украина и что знает Украина и другие регионы о Донецке. Кроме того, что здесь живут бандиты, кроме того, что здесь нужно колючей проволокой оградить, и кроме того, что если я говорю на украинском, вернее на русском, а вы на украинском, мы друг друга не понимаем. И для того, чтобы показать, что мы, может быть, чем-то и отличаемся от других, то это разве что тем, что ну, у нас край суровый. И я думаю, что, может быть, на это нужно обратить внимание, на то, что собой представляет вообще Донецкая область и край Донбасс.
Тут от вона, ну, не хвалилася сама директор, але коли в них, пам'ятаєте, були оці сепаратистські вибори, коли, типа, за, за независимость, вона сказала, що визнає єдині вибори, які є двадцять п'ятого травня.
Угу.
Після цього їй у школі побили всі вікна, от, наприклад. Це така от...
Ці, в цій школі двадцятій місто Донецьк.
Так, оцій, оцій школі, з якою ми зараз, бачите, вони не жаліються, вони дійсно дуже мають такі позитивні Настрої, і дійсно в них от українському питанню дуже велика така увага віддана.
Так. Так. Угу.
Что собой представляет вообще Донецкая область и край Донбасс? Это суровые люди, потому что они опускаются в шахты и стоят у печей металлургических, а не занимаются какими-то другими видами, тем же сельским хозяйством, может быть, что ближе к природе. И обязательно ментальность, она ведь и географическим положением, и индустриальным районом и накладывает отпечаток.
Так.
За власним спостереженням, в Донецьку є от певна частина дуже адекватних, там, класних людей. Більша частина, як і всюди, вона є пасивна. І є тисячі якихось оцих маразматичних бабушек, які готові своїх внуків там, от таких теж, типу, тягнути під танки, там, ну, щоб там наші хлопці зупинялися, і ззаді їх, типу, там в спину розстрілювала ця сволота, яка там зараз є, і неважливо, як вона там себе називає.
Угу. Угу.
Ну, зараз дійшло до того, що кадировці і сепаратисти перестріляють один одного, бо ті какие-то неправильні сепаратисти, да?
Угу.
От, тобто це може, може нам суттєво полегшити всю справу.
Бачите, вже є градація сепаратистів. Це вже така структура, структурування простору.
Да, да, є правильні, неправильні, типу ті, які, ну, тобто так чи інакше цей конфлікт вичерпається, але чим жорсткіше буде діяти наше керівництво, тим краще.
Після день битви та її наслідки. Відступ московитів.
А,
Дуже прикольні наклеїчки вчора отак от надибав.
а де взяв?
Ну, так, це просто, ну, друзі, це такі київські художники так зараз е, жартують.
А.
Це, не, не, не панікуй.
Ну, треба тобі, щоб люди, щоб журналісти взяли в руки чи поглянули, чи щось таке.
І ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не панікуй.
Так це що це та.
А, точно, да, ти нагадав мені.
Так що?
Ну, це, знаєш, це просто от, е, е, я забув прізвище, художник київський такий робить штуки.
От бачиш? А, хто?
Я забув прізвище, я б сказав.
Пояснити, що по телевізору завжди говорять якусь правду для не дуже розумних людей. Що телевізор дивитися не варто, а варто дивитися там, там, там і намагатися самому зрозуміти. От якось треба максимально дійсно вчити дітей аналізувати інформацію. У мене немає телевізора вже чотирнадцять років. І я думаю, що якби...
Ти виграла.
А? Да.
У мене всім десь.
Ну і дітей це, звичайно, дуже дивує, чому в нас немає телевізора, але я думаю, що я з дитинства їх привчаю самостійно підбирати контент, який вони хочуть бачити, там мультики на Ютубі, там чи якісь кліпи, і в них таким чином формується, ну, як мінімум, в мене дітям два і три роки, і в них вже дуже хороший смак. Коли вони по телевізору бачать якесь іде нормальний там рок, музика чи хіп-хоп, чи хоча б західна попса, вони її не перемикають. Як тільки щось волає російською, ну, низькопробне, вони просять включи іншу. Я їм не казала, що це погане, це добре, але якимось чином, за рахунок того, що в них є доступ до нормального контенту, вони вже роблять свій вибір самі.
Я от нещодавно розмовляв, е, от позавчора з, з Харковом. І вони кажуть, вот, значить, там е, в Києві при владі хунта.
Я кажу, що Наталочка, кажу, а ти знаєш, що означає слово хунта? Вона каже, ну от, от переклад з іспанського. Вона каже, ні, не знаю. Так от, кажу, я тобі кажу, що хунта – це влада військових. Кажу, покажи мені хоч одну...
Хунта це значить разом, Саша.
Ну, о, ні, ну не, не, не дословно, а ну, мається на увазі взагалі, тобто, тобто це влада військових. Кажу, покажи мені хоч одного кадрового військового. Хто у нас, Порошенко кадровий військовий чи Яценюк? От, а, і просто то, то, то те ж саме це закидони, що там фашисти. Тобто, да, розмовляти треба. Дякую.
Дуже треба? Добре, ідіть сюди, я вам покажу, де роздягати.
Те, що е, творилося е, в епоху Табачника, ну, епоха Табачника, боже, як звучить.
Епоха. Епоха.
Короче, да. Е, от. Ну, просто оце переписування історії на догоду Кремлю, коли ще трохи і Сталін би став там героєм, і просто і Голодомору не було, і от оця вся тотальна амнезія. Але не тільки пам'ятати, що нас гнобили, а важливо, що знати, як перемогти того, хто тебе гнобить. Отак от виховуються герої. Це загальна структура міфу. Завжди в героя починається все з того, що його б'ють, принижують, там от він там нещасна попелюшка, чи якийсь там хлопчик-сирота, який потім, ну, самі знаємо, там оволодіває кунг-фу, там, чи стає королем, чи взнає, що він був якоїсь е, е, шикарної крові і перемагає. Оце важливо кожній дитині вселити, щоб не просто нам там легко жилося, чи не просто нам дуже важко жилося, тому що оця от рабська психологія, вона перек-, ну, передається далі. Важливо, щоб людина розуміла, як з цього емансипуватися, як з цього вийти переможцем, і як можна дійсно маленькими силами, як в нашому фільмі, за допомогою голови, це теж прийоми кунг-фу і буддизму, і всього на світі, за допомогою того, що ти хитріший і розумніший, ти можеш перемогти того, хто тупо більший, як в випадку нашому там от, із Росією, більший, чисельніший і там по-тупому сильніший.